Так. Ну і ось до нас вже в студію завітав письменник Віталій Мисюк. І ми будемо говорити про бурштинову лихоманку.
Ні-ні-ні, про бурштинову лихоманку ми не будемо говорити.
Ні?
Ми пізніше будемо говорити про бурштинову лихоманку.
Як це? Пізніше?
А зараз ми поспілкуємося із цим письменником і дізнаємося, що він пише поетом, поетом, пише поезія.
Поетом, якщо так, ну, поезія, поезія. Ну що, можна коротенько розказати про себе. Наш народився в село, таке є Івниця Андрушівського району, дуже мальовниче, гарне село. Е, знаходиться місце, місцевість така, пагорби, ліс, поля, річечка протікає, чотири стави в селі, дуже-дуже гарна природа. І з дитинства спонукала мене писати вірші. Мені дуже подобалось, і ви знаєте, я думав, пройде якось воно всіх в юності <laughs> щось таке пишуть. Але воно не пройшло, і ця збірочка я писав, і воно з часом, значить, більше, більше. І вже видав дві збірочки своїх віршів. Зараз проходять дійсно заходи Тарасу Григоровичу Шевченку, двісті п'ята річниця. В свій час я у дві тисячі тринадцятому році посвятив свій вірш Шевченку, але привлада була Януковича, і так боліло мені, і я такий трошки гострий його написав, але я вам зачитаю його. Він стосується дійсно десь і сьогодення нашого. Е, е, ну, ще хочеться сказати, троє дітей маю, е, дві доньки, сина, п'ять онуків. Щасливий, що в мене така гарна е, сім'я. О, і хочу зачитати такий вірш. Під стріхою хата старенька, повсюди садочки, лани. В тій хаті знедолена ненька, здоров'я забрали пани. Зранку до пізньої ночі у наймах на панських ланах, натруджені руки жіночі, маленький Тарас на руках. На панщині жала, косила, і дітки були ще малі, носила й за ручки водила босоніж по твердій стерні. У наймах в панів працювала, а ти все зростав, відчував, як в лузі зозуля кувала, в саду соловей щебетав. І біг до високої кручі, дивився, як Дніпро бушував, ті хвилі дніпровські ревучі навіки в піснях передав, безмежно любив Україну і в серці своїм зберігав. В далекім краї, в краю на чужині, етюдами вірші писав, завжди боровся за волю, від Бога у тебе був дар, ти нам заповів кращу долю, поет наш, пісняр і кобзар.
Та знову минуле вернулось, реве і бушує Дніпро, неначе природа проснулась, все знову немов ожило. Та сама діброва казкова, вишневі садочки і лан, сім'я українська бідова, жорстокий ненависний пан. Вже нову країну будують злодюги і різні рвачі, поплюжать її і грабують, і вранці, і вдень, і вночі. Від сіл до Верховної Ради повсюди іде дерибан. Безбожні дорвались до влади, хто був комуністом, став пан. Ти встань і на все подивися з тих давних і прожитих літ, і Богу за нас помолися. І новий пиши заповіт, щоб вільна була у нас дорога, щоб більше моралі було, частіше звертались до Бога і місто, і рідне село, щоб люди добрішими стали і вільно в країні жили, закони усі шанували, і дітки щасливі росли, щоб влада народу служила, прозора і мудра була, щоби Україну любила, свободу і честь берегла. З могили ти встати не можеш, над кручею в бронзі стоїш, лиш душу і серце тривожиш, як дивишся вдаль, і мовчиш. Мовчиш і бачиш картину, як всюди безбожні пани шматують твою Україну простори, ліси і лани. І молодь роботи немає, шукає і вдень, і вночі, бідує у злиднях, страждає, заледве зводить кінці. Достойні ви кращої долі, Марійка, Миколка, Іван. Набридло вам жити в неволі, збирайтеся всі на майдан, гуртуйте в сім'ю єдину, в стійкий і незламний рух. Рятуйте свою Україну від пройдисвітів катюг. Нехай розквітає країна, квітуча, родюча земля. Шевченка ти нам народила, поета і кобзаря. Шануйте, любіть Україну, і землю, і спів солов'їв, і вільну щасливу родину, так, як Шевченко любив. Ну, такий вірш,
Така поезія. <clears throat> В
Це в
такий вірш, така поезія.
якому році ви написали?
якому році?
В дві тисячі тринадцятому, ще якраз ще до Майдану того. Я
Тобто до.
Ви закликав.
закликав <laughs> на цей Майдан. Ну, боліло, повірте мені, боліло, бачив цю таку велику несправедливість. Е, ну, завжди працював майстром по будівництву, виконробом, начальником дільниці, з людьми працював, але вірші, вони десь, знаєте, працював і вдалині, на чужині. І ось такий вірш, не буду так багато вже розказувати, коротенькі вже віршики такі. <clears throat> Значить, там цвітом буяє калина, під хатою вся у меду, неначе чарівна дівчина стоїть в яблуневім саду. Уранці вставатиме сонце, приїду з далеких доріг, постукаю там у віконце і стану на батьків поріг. Двері відчинить матуся, я щиро її обійму, сльозу обітру і відвернуся, і батькові руку пожму, у ноги батькам поклонюся, і тихо у хату зайду, Богу я там помолюся, загублене щастя знайду. Тумани покриють долину, співатимуть там солов'ї, і пісню оту солов'їну залишу я в серці своїм. І потім ще ж так, такий же на цю ж тему я: співай, душа, й розквітай. <clears throat> Розвій на серці смуток, втому, неси мене в мій рідний край, до материнської батьківського дому. Там первоцвіт в саду розкидала весна, черешні доспівають біля хати, пульсує кров, бентежить до п'яна, і радість на душі, і хочеться співати. У блакитній гладі неба височінь, дзижчання бджіл у медовій черемшині, і гомін вдалині, і птахів передзвін, і защебече соловейко на калині. У снах своїх я знову туди лечу, до материнського і батьківського дому, черешень там наїмсь солодких досхочу, розвію смуток на душі і втому, і заквітне цвітом у душі весна, зрадіє серце Божій благодаті, бо ж у мене, Україно, ти одна, і дорога мені, як рідні батько й мати.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, скільки у вашому доробку взагалі поезії?
Вибачте, в мене я вже сентиментальний, десь уже якусь <laughs> сльозу. Я...
Скільки ви вже написали за своє життя?
Ну, ви знаєте, я, чесно говоря, я так по життю, по житті багато працював. Багато працював, їздив і будував, і в Житомирі побудував, багато, ну, будинки будував, стоквартирний житловий будинок на Мануїльського, це я збудував виконробом.
А писали ви коли? А писали в перериві між роботою?
А, і, а, да, і ви знаєте, да, було, було по-різному, було таке, що вночі отак от за, при, приходить наснага, і, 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 і значить, ця муза, <laughs> і пишеш вночі.
Чи під час роботи приходила поезія?
І що, що надихає вас?
Надихає в саме життя. Ви знаєте, я ж говорю, в мальовничому такому виріс середовищі.
То, ну, так, вас чути, є пейзажна поезія, тобто так.
Да, є кохання до жінки, Дуже багато, знаєте, є лірика, ну багато таких різних.
Тобто скільки у вас? Можете сказати, що сотні, сотні поезій є у вас?
Ну, десь отаке, да, ну більше, от, дві книжечки, да, «Мелодія душі» і «Прозріння».
Більше сотні?
«Прозріння» там я батькові посвятив дуже великий вірш. Він дійсно, в двадцять п'ятому мама і тато родилися. І було, знаєте, голодомори, і їм по вісім рочків було. І це пережити. В тридцять третьому мій дід, значить, Микола, помер в тридцять третьому, а мама, бабушка вже, бабуся моя, значить, виховала і якось, ну, значить, дала життя трьом, це дві дочки і, і сину. І вони вижили. Але вижили так, знаєте, і батько вісім років він ходив, собирав там жолуді, собирав там колосочки ще такі, ну так виживали вісім років. Але потім, знаєте, що вони бачили? Горе та біду дійсно. Е, війна, а потім, значить, забирають йому вже шістнадцять років, забирають його в Німеччину, попадає він е, у этот самий, е, на шахту працювати, а потім, значить, е, там заступився за, за свого колегу, що з ним працював, там того щось шарпали, він чуть-чуть приснув там в обід, знаєте, а вони з забої, вони там його ногами, він там, значить, його обороняв, його, його забирають, ще й в концлагер попав, представте. І він вижив. І там такий гарний вірш у цій книжиці, я вам подарую, почитаєте, дуже такий важливий, гарний вірш. Ну, є вірші різні, різного характеру, ну, щось почитати, ну, такі свя-, дійсно свята жіночі були. Я хочу дійсно, а таке зараз життя настало, і миру цього немає, то я хочу жіноцтву сказати, да, і матерям, і дочкам, і сестрам, хай ніколи не приходить в ваші домівки, ваші садиби, ніколи не приходить горе і, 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 значить, і, і біда, і не, не, щоб ніколи не було ніякого жалю, щоб люди жили радісно, щоб панував любов, радість, ну, все саме найкраще бажаю жіноцтву, щоб ці квіточки, що дарили на восьме, щоб вони у вашому, жіночки і чоловіки, вам дарили кож-, кожний день, щоб ви радувалися життю цьому.
Так, кожного дня.
А, знаєте, таке велике горе, дійсно, молодь гине. І є і такі вірші, я написав про АТО, про цю таку гібридну страшну війну.
Тобто у вас теми, теми абсолютно різні, ви пишете про все, що відбувається в країні.
Да. Да, да.
Скажіть, будь ласка, чи ви спілкуєтеся з письменниками Житомирщини? Можливо, ви є членом спілки письменників України в області?
Я, ви знаєте, да, я в свій час, коли ще в молодості побував тут, приходив на спілку, і ми, я віршики свої писав, але вони ще були такі сироваті, знаєте, там про, про коханечко, туди-сюди таке.
Але потім уже, значить, більше і більше я став такі речі, ну, вже такі важливі, серйозні писати. То я що хочу сказати, що оця робота моя, я їздив то в Уренгой, тільки тут, то туди, то сюди. І так я, чесно говоря, і на цю <laughs> спілку цю, я був там, але я вийшов. Ну як, я не... Таке, час такий був, що я, мені було не до цього, чесно. І вірші якось було таке, що я не писав навіть якийсь рік, якийсь два, отак в мене. А потім опять надихало мене, <laughs> і опять це все мене, і, і, і це сам.
До речі, ось в кінці березня в Житомирі буде проходити поетичний фестиваль щорічний, називається «Шударівська альтанка». До нас завтра завітають поети, організатори з цього приводу. Якщо ви подивитесь ефір, то там буде поетичний марафон і вільний мікрофон. Це буде однозначно у вихідні дні, тому я думаю, ви можете завітати.
Добре, я постараюся вітати.
І...
Ну, і про, про матір. Ви знаєте, в мене батько мій дуже гарно співав. І він співав в церковному хорі. Мої сестрички рідні теж гарно співають і десь удались в його голос, і десь, може, щось і в мене там таке. То ми теж співаємо в селі Івниця, в нас церква, ми ходимо до церкви. Мама привела нам любов до Бога, любов до людини, до ближнього. І ми так всі співаємо і молимо Бога, щоб не було війни, щоб був мир в Україні. І звідси і такі вірші в мене, значить, добрі. <laughs> От. Ну, що, допустимо, сказати, розказати такий вірш, що
Ну що ж, у нас, на жаль,
Пане Віталій,
про, про мать.
обмежений час, тому ми вам дякуємо, звичайно, і за ваші поезії, і за те, що ви завітали в студію, поділилися інформацією про себе, про те, як ви пишете поезію, вірші.
Да. Щиро вам дякую. Я вам да, подарую книжечки, будь ласка, да.
Дякуємо.
дуже дякуємо.
В редакції будемо спільно читати ваші поезії.
Да.
Ну що ж, ми спілкувалися із письменником, присядьте, будь ласка, Віталієм Місюком.
Ні, почекайте, почекайте, зараз вас.